Εδώ από το Άγιον Όρος, το περιβόλι της Παναγίας,
Зі Святої Гори, з земного уділу Богородиці,
αυτόν τον ησυχαστικό τόπο,
з цього спокійного місця тиші,
στον οποίο κάθε μέρα γίνονται ατελείωτες λειτουργίες και προσευχές, πάρα πολλές λειτουργίες και προσευχές,
на якому щодня звершується дуже багато літургій, безліч літургій і возносяться молитви за увесь світ.
για όλο τον κόσμο, στρέφουμε ιδιαίτερα αυτή την περίοδο τη σκέψη μας και την καρδιά μας και τις προσευχές μας προς τον δοκιμαζόμενο ουκρανικό λαό.
У цей час ми звертаємо особливо наші думки і наші молитви у бік України, у бік українського народу, який зараз перебуває у страшних випробуваннях.
Κάθε μέρα στην λειτουργία και συνεχώς στο κομποσκοίνι μας, όλοι οι πατέρες προσευχόμαστε να δίνει ο καλός Θεός δύναμη και κουράγιο σε αυτόν τον δίκαιο αγώνα που διεξάγεται.
Щодня упродовж святої літургії, на святій літургії і ченці у своєму каноні особливо моляться за Україну, за те, щоби ця війна завершилась справедливо і якнайшвидше.
Σας μνημονεύουμε συνεχώς για την υγεία σας,
Ми молимося неустанно, без перестанку за ваше здоров'я,
την πνευματική και τη σωματική.
як за здоров'я духовне, так і за здоров'я тілесне.
Μνημονεύουμε επίσης και όλους τους ανθρώπους οι οποίοι έπεσαν στο πεδίο των μαχών,
Ми поминаємо так само всіх і павших, вбитих на цій війні.
καθώς επίσης και τον άμαχο πληθυσμό ο οποίος έχασε άδικα τη ζωή του.
Тих поминаємо, кого було вбито воїнів, але так само і невинно убієнних, безневинних людей, цивільних громадян.
Ο Θεός να αναπαύσει τις ψυχές τους,
Нехай Господь умиротворить їхні душі у своїх оселях,
να δίνει παρηγοριά στους δικούς τους ανθρώπους,
нехай Він втішить своїх вірних
καθώς και την ευλογία άνωθεν του Θεού σε όλο τον ουκρανικό λαό.
і дасть благословіння своє всьому українському народу.
Λαέ της Ουκρανίας,
Народи України,
είστε τα αδέρφια μας,
ви є нашими братами,
είμαστε τα αδέρφια σας.
а ми є вашими братами.
Προσευχόμαστε και ευχόμαστε ενωμένοι μαζί σας,
Ми молимося і звертаємося до вас разом у молитві,
περιμένοντας αυτή την ημέρα κατά την οποία θα ηχήσουν χαρμόσυνα οι καμπάνες, οι καμπάνες της ελευθερίας.
І з неочікуванням чекаємо того радісного дня, коли дзвони нам сповістять про вашу свободу. Дзвони свободи ви почуєте.
Οι ευχές μας είναι πάντα κοντά σας.
Наші найкращі побажання завжди з вами.
Να είστε ευλογημένοι.
Нехай ви будете благословенними.